Привіт, поціновувачі Hot Wheels. Ми перебрали тільки що коробочку ось таку з matchbox ами. І прийшли у нас новенькі Mitsubishi і, чи Mitsubishi і Model три Теслочка. Привіт, сонечко. Так, а, погнали, покажу вам, що у нас там висить на стендах, бо теж дуже багато машинок завезли. Так, нарешті добралися до стендика. Покладемо поки свої сюди. Так, а, Lincoln Continental просто кайф, неймовірний кайф. Ягуарчик. Давайте отак от вам показую. Tesla Model S. Ще Lincoln. Audi e-tron. Так, не сказати, що прям дуже багато всього, але як мінімум новеньке і досить свіженьке. Опа. І досить напхано. Хм, до речі, дивись, диви, який Санчик. Ford Mustang, цей, як його там? Ем, таксі. Во. Дивний такий, скажи.
Угу.
Це електричка. Так, окей. Давайте ще переберемо. Так, не цікаво, не цікаво, не цікаво. Дуже-дуже-дуже не люблю, коли напихують дуже сильно на вішаки оці. От, бо як коли на вішаки напихують поршик, то, на превеликий жаль, вони постійно падають. Як би ти обережно, як би ти обережно з ними не поводився, але все одно падати будуть. Ну, отак от, наприклад. Витягаєш одну, і у тебе прям бонус плюсом падає все, що тільки можна. Так. Прикольно. Санечка, у нас така сама, тільки іншого кольору, да?
Ні, вона трошки інша якось.
Трохи інша?
Угу.
Це якусь Ніву нагадує, да?
Угу.
По-моєму.
Вона навпаки кольором схожа, але сама машинка трошки інша.
Окей, окей, ладно. Так, що у нас тут ще? О, до речі, Subaru Forester. <clears throat> Ми тільки що в боксі, в кейсі її бачили. Ну, новий Forester мені взагалі не подобається. Чесно кажучи. О. Так. Дивись, Макларен. Непогано, до речі, виглядає. І з таким дивним, дивним литтям оцього блістера. Я спочатку думав, що це м'ятий. Прикольний Макларен. Цікаво, цікаво. Макларен, до речі, перший раз бачу оцей. Так, що тут ще є?
Так, окей. Ну і там нічого прям цікаво. А, до речі, новенькі п'ятипаки. Е, Мерс Беха є. Audi. Volkswagen. А де там ще якийсь був класний такий? М-м, це явно не він. Ай. Не бачу. Десь там з Сівіком був. Ладно, окей. Знайдеш, може, поки що спробуєш? Так, десь там був з Сівіком, хочу його показати. І Volkswagen, якщо можна. Давай ще літаки. До речі, почали звертати потрошечку на літаки, звертати уваги. Плюс а, забув, який літак, але він, а, але він а, цей. Як він? Не Т Х? Блін, Chase, о! Постійно забуваю це слово у цього. У Matchbox. <laughs> Все забув. А, дуже от думаю на рахунок цього п'ятипаку, бо тут є у нас Cadillac. Вот. Прям, прям, да, прям непогано. Мерс якийсь. А, Civic є. Ну, це дві взагалі сюди не потрібно було класти. Отак три пак можна було б зробити, було б взагалі кайф. Вот. Але. Та, а, да, і Volkswagen. М-м, Volkswagen теж непоганий п'ятипак. М-м, так. Ось такі фольци. До речі, оцей фольц, я думаю, багато хто буде брати на якісь переробки, кастоми, бо він такий непоганий. Так, і колір дуже цікавий у фольца. Ну, от. Це у нас е, Golf джі ті ві ар шість. Дуже цікавий колір. Камера трохи не передає. Камера показує його якось синім, а він фіолетовий. Дивись, дивись. Прикол, да? Він синій на камері, по суті. Ну, такий. А тут взагалі прям фіолетовий-фіолетовий класний. Так, ну коротше, прикольненький. Але подумаємо на рахунок брати чи не брати. Давайте ще тут подивимось. Так. Такий непоганий трипак. До речі, наче, наче почали більше, набагато більше ми звертати, е, набагато більше почали звертати на Matchbox, але, чесно кажучи, от, ну, не знаю, от навіть ці три паки, п'яти паки дивимось, вони наче непогані, але, ну, якісь вони все одно дивні. Далеко, далеко не всі, хоч матчбокси нам заходять. Ну, мені так точно. Пішли ще глянемо ці. А, ні, Moving Parts не показав вам, сорі. А, Є у нас ось такий, е, як його, Бронко. От. Дуже класний, мені прям подобається. До речі, я взяв минулий раз, пам'ятаєте? З ось такою штукою на цьому, на капоті. І, походу, ця така пузирьочки, вони, походу, всюди будуть. Так, і ось цей Джевелін. Джевелін, до речі, дуже подобається по кольору. Прям офігенний. Так, ладно. Ну що ж, погнали ще. Що у нас тут? О, бі ем дабл ю ай вісім чорна. До речі, хочеться собі бі ем дабл ю, бі ем дабл ю ай вісім саме чорну. До речі, непогані десятипаки. Так, що тут? Так, тут у нас вже Годзіли познаходились, Сівіки познаходились, Dodge ось є. Так. Ну і, чесно кажучи, двадцять четвертий кейс, я б сказав, майже весь тут висить. Майже весь, воно Civic ще є. А, не можу сказати, що щось прям неймовірне, але, ну, того, як мінімум, що ми не бачили, ми вже бачили весь кейс, окрім ес те ха. От. Так що прикольно, круто, класно, але не знаємо, що брати, бо вже весь кейс у нас, по суті, був. А, а ви пам'ятаєте, як всі люто ганялися за цими тюнет поршиками? А зараз вони періодично є. Що?
Там ще є те.
Там ще є стенд? Ну, подивимось, погнали. Так, опа. <laughs> Поки йшли до стенду іншого, знайшли ще один стенд. А Nissan Pack. Що там ще? Такий п'ятипак. Дріфт. До речі, непоганий в цілому п'ятипак. Можливо, навіть колись буде у нас в боксиках, сюрприз-боксах. Що, пішли далі, подивимося. Так, якийсь Лего трошечки.
І жодної, жодної.
<laughs> Жодної ес те ха. Абсолютно біда. Просто біда неймовірна. Ну, тут вже явно хтось перебирав, бо... <laughs> Диви, яка штука. Забавна.
Ні, мені таке не подобається.
Такі не подобаються? Бідося, бідося. Так. Що тут цікаво?
Там сам стоїть.
Nissan ще один п'ятипак. До речі, до речі, останнім часом щось вони часто почали з'являтися. Ще Civic. Шкода, що не ес те ха. М-м, Трипаки теж якісь висять.
Ні, ну ти подивись. Ну.
<laughs> Ще, да, цих фіатів, чесно кажучи, дуже багато. О, до речі, досить, досить, не можу сказати, що прям дуже, але досить рідкісний е, F-Type, цей ягуарчик, бо він плюс-мінус один на кейс.
А.
А от. Так. У нас така реколор є.
Угу.
Звідкись взялася, я вже не пам'ятаю. З якогось лоту купили. Теж шкода, що не ес те ха. Прикинь би знайшли б таку ес те ха-шку, там ще якусь, і всі оті, да.
І всі оці, да?
<laughs> Та ти що, це був би не то, що скарб. Це просто, не знаю, в ретромагаз потім оптом <laughs> продавати. Так, окей. Ну що, нічого тут цікавого прям не бачу для нас. Ну, взагалі класні тачки є. О, F сто п'ятдесят. Кастомний. Класний він, до речі, дуже. А, для нас, на жаль, нічого не бачу прям дуже цікавого.